Ну, добре, що так. Що не гірше. Плівка ціла, теплиця ціла, але теплиця накрита ще й зверху тіньочком. Воно трошки амортизує удари. Виноград де-інде побитий. Ну, такі дірочки. Курі з переляку потікали у сарай, сидять, тільки виглядають. Думають, навіщо воно нам таке треба? Ми в сараї пересидимо цей двіж. Ну, добре, що так. Добре, що не вимолотило повністю. Салат відновиться швидко. Квітки на місці. Могло бути й гірше. З квіткою також порядок. Це сьогодні я хотіла руколу посадити. Мабуть, вже її сьогодні ніхто не садитиме. Все в трояндах ще лежить. Ну, трояндам нормально. Не пошкодило троянди. Ну, ревіль, звичайно ж, побило. Ревіль побило трішки. Ну, це не страшне. Листя ж не на виставку. О, тут також заміс, перемісило з землею. Ну, в общем, що я можу сказати? Не критично. Смородина ціла. Машину заганяв чоловік в екстреному порядку.